Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Посвята в танкісти. Урочиста посвята в танкісти, яка звучала наступним чином. Мені просто зателефонували, сказали: Добрий, переженеш там трохи кілометрів танчик. Я кажу, та пережену. Ну, в тому плані, що <laughs> там запитання не стояло, чи вмію я водити танчик, о, чи мав я такий досвід. Ну, пережену, ну звісно, що пережену. О, чому? Тому що танчик — це просто трохи більша БМП, де замість штурвала важелі. Так, відповідно, я витратив годину часу на читання книги і зрозумів, що важливо. Важливо під час запуску двигуна, щоб педаль гальма була на стопорі. Відкриваємо баки. Ну, тут написано баки увімкнені. Так, мовою окупанта, але тим не менше. Все, стрілочка, баки увімкнені. БЦНчиком, який, я так розумію, ось це, або РНМчиком, як тут, качаємо. Повітрям запуститися ми не зможемо, бо я бачу тут, от відкриваю балончик, і звідси починає гнати повітря. Тобто, очевидно, тут бракує якогось елемента, це прикро. Будемо запускатися електричним стартером. Так, качаємо БЦНчик на нейтралі. Далі за інструкцією. Це я вперше в житті це роблю, разом з вами дивлюся. Десь тут має бути МЗН. От. Електропневмоклапан. Оскільки у нас не комбінований запуск, вимкнено, все правильно. Це не торкаємо, бо у нас, як його звуть? Бо у нас повітря вирізане. О, МЗН запуск з буксира, ні, нам не це треба. МЗН двигуна. Все, значить, я дам МЗН двигуна на 8-12 секунд, потім його відпущу, на відміну від БМП. На БМП обов'язково запускати разом з увімкненим МЗН. Тут я відпущу, крутону пару-трійку секунди стартер. Де електричний стартер? От. Не вмикати під час скатування назад. Все, увімкнув стартер. Ого, <laughs> тут цілий бутерброд захистів. <laughs> Одна кришка, друга кришка. Потім дам без педалі газу стартер на 2-3 секунди, а потім різко маю на півходу дати газ. Тобто півходу це ось тільки. 2-3 секунди стартер без газу, потім разом зі стартером газ наполовину різко шмяк. Все, запустився, відпустив стартер. Ну і далі пробуємо їхати і не збивати хатки, ну як хатки, рештки хаток українських, розбитих росіянами.
Все, от ви присутні під час урочистої посвяти Сашка Доброго в танкісти. Так, автівку я воджу з 14 років, так, легковушку. <laughs> Про посвідчення ніхто мене не запитував. БМП воджу на сьогоднішній день також без жодного формального <laughs> допуску до того. Ну і от, будь ласка, треба перегнати танк. Ну, все, будемо переганяти танк. Чому? Тому що всі бойові екіпажі зайняті на важливих бойових операціях. Ну, а перегнати танчик. Ну, вибачте, якщо командир технічного відділення технічного обслуговування бронетехніки не в змозі перегнати бронетехніку, то ну, що це взагалі за командир такий? Це не я. Бо я можу. Читаю і роблю як слід. І з вашою допомогою все ми подужаємо. Боремо і поборемо.